То все, скину на, на YouTube, подивимося, що буде. Привіт, друзі! Привіт, YouTube! Я повертаюсь, буду забігати до вас швиденькими, коротенькими відео, по типу ось розгадувати загадки, грати ще різні ігри. Якщо вам подобається, кладіть лайк та підписуйтесь. З вами ПітонЙо, я починаю. Добре. <clears throat> Угу. Так, статуйка. Статуйку угу, ми її просто викидаємо нахер. Це? Це теж можна забрати. Добре, багато шестернів, блін. Багато шестернів не завжди можна зрозуміти, куди та іменно шестерня підходить, те, що треба. Тут крутяться дві. Вгадав. Можна якусь з них випхати? Це, напевно, не сюди. Хм. Оце що? Ні. Блін, дуже багато деталей, дуже багато мікро цих деталей. Це вгадувати, куди це. Так, є камінь, є записка. Ще один камінь. А, ну, іменно порядок наделил їх постоянством і наповнив смислом. Ну, як скажеш. Ось тут ще щось є, але це, напевно, треба буде якось цю фігню спинити. Добре. А ось сюди ми оце запхаємо. Окей, відкриється зверху. Намотило нам дощ. Пружинка. О, це я знаю куди. Ще шестернюшка, це я знаю куди. От сюди, напевно, ось це. Ага, якийсь прийомник блискавок. Я трошки в шоці, чесно, цієї двіжухи. Е... Угу. Ясно, треба кожну на, на цю викласти. Та блять!
А якого хера воно не крутиться оце? Тільки це я можу рухати? Ну як як воно ж крутилося? Блядська ти хуйня. Добре, давай ось так ми покладемо, щоб воно не було навпроти цієї херні. І тоді воно крутиться. Блять. Я не дуже розумію, як цим управляти. Давай ми ще далі це покладемо. Це від цього, це від цього. Ну, логічно, що все має бути на три. Блять, нелогічно. Щось таки намутив. М-м, окей. Ага, один і другий спинив. Добре, тепер точно щось буде тут. Місце під ось цю хер. Окей, це замочок. Ключ. Я забираю ключ, добре. Я зібрав, походу, тут... Я ж не пам'ятаю, чесно, чи я записку тут побачив. <clears throat> Куди шестерні запхати, я пам'ятаю. Мені здається, що записки я ще не бачу. Ще шестернюшка. Просто так багато всього. Ага. Добре, щось там... Стоп, це мене вже випускає. А знайшов я записку тут чи ні? Питання, блін. На засипку. Ну, ніде її не бачу. Ладно, поїхали. Побігли за котом. А, так, небесна крепость. Небесна кра... крепость най буде. Ту, ту, ту.
Е, окей. Добре, тут ми бачимо вже якась шестернюшка. Що, дійсно не можеш забрати? Треба якогось ключа буде, би тут крутити цього Пегаса. Добре, записка камінь, супер. Е, небо осталось над головой, солнце продолжило восходить, а земля пребывала твердой. Та й добре. Ну тут ще має бути одна така херь. Окей, припустимо. Добре. Це що? Є ще один камінь. Добре, це все зібрав. Ще десь є типа нашильника, чи що це? Це десь на тебе натягнути? Хм. Це може бути сюди? Не може. Кольосна пара. Зверху. Ага, ось у нас є ось ця фігня. І тут ще у нас є стеклышко. О, і це у нас коням голову повідкручувати. Шимбісь. Так, забрали якусь сферу. Тепер тут. Ще одна. Добре. Тепер ось тут, тут, тут ця штучка піде. Та. Тепер піде тут оця штучка. Ага, ніхіра собі. Добре. Недобре. Не дуже розумію, що тут. Куди? Два. Три. Так, тут щось треба викласти, але що? Три, п'ять, е, ікс. Так, п'ять. Ага. п'ять ікс три. І вони зараз пересунуться. три ікс п'ять. три ікс п'ять. Easy. Так, ти сюди? Ні. Ти сюди? І не ти сюди? Ви що, на приколі? Так багато всього. І це все не сюди? М, окей.
Ого, сюди, сюди, сюди. Добре. Ага, це би пересунути цих кінтів, та? Стоп, а у вас вообще якось можна цей? Ну. Кінтяри. Хорош, хорош. Неймовірно. І це я поки що не можу відкрити, поки не розгадаю там. Капці ваші мають якісь значення? Тут можна щось покласти? Е, я щось не, не, не зрозумів. А, блядь. Що з цієї кожної... Та й ти нахер. Ага, анімацію можеш мені показати. Вау. Давай ще й тут таку штучку. Окей. А, нічого собі. Блять. Раз. Блять. Два. Добре. Добре, тільки починає музика зразу натискати. Можу навіть не дивитися. Не дивлюсь. Не дивлюсь. Ну, от запізно, блін, провтикав музику. Блять. <laughs> Ага, це у нас ручка з тої сторони, ручка-дрючка. Яку ми запихаємо от сюди. Ой-ой, і тут ще щось треба. Окей. Водички мені якоїсь. Так, у нас є там якийсь шнурок, господи. Такі складні якісь ці приколи.
Ясно, що тут можна взагалі в щось прицілитись? Так, поки що не бачу. Ніхуя собі. Щось все стріляє. Я поки що не розумію, що я маю робити. Загадка є. Ну, поки не маю що до цієї загадки пристроїти. Щось вони тут так багато всього. Тут треба ще чимось повикручувати, напевно, ці болти. Понакручували багато всього, так що я щось, що чесно, у шоці. Так, отам є каміння, оце все. Блядь, на тебе треба було просто натиснути. Окей, але що з того? Тут треба щось запхати сюди. Добре, є якась ручка. Ага, тут є дверка ледь закрита. Добре. Тут у нас є камінь, тут у нас є ключ. Ключ, я пам'ятаю, треба було сюди, якщо я не помиляюсь. Ну, він якийсь більше виглядає, чим цей болт, ну ладно. Добре, сюди треба буде потім шестерню запхати. Сюди, червоненьке, червоненьке пробуємо. Добре. Окей, це було не важко. Тут ми забираємо камінь, забираємо ще якийсь... Упс, куди я натиснув? Куди я натиснув? І забираємо ще якийсь наконечник. Припустимо. А, наконечник. Наконечник може у нас і сюди піти. Так і є. Але куди ним стріляти, я так і до сих пір не знаю. Бо щось не, не ви... Ну тут є якийсь ніби центр чогось, ну але це мені здається, що це... Да. Що у нас тут? Я ще до сих пір записку не знайшов. Тут у нас є оці трум. Я опять не маю ні що куди запхати, ні шестерні не маю. Це максимально дивно. Шнурок є. Хм. Я не шарю. Ця хрень теж може стріляти. Ну куди, для чого? Вищ... Блять, може вистрілити десь.
Ти теж можеш вистрілити? Може, на цю... Ну, не можеш ти так вистрілити, аби прям вистрілити кудись сюди. Я в шоці. Сюди треба шестерню, яку я не знайшов. Є шнурки, ну їх походу... Стоп, там є ще одна дверка, яку я не замітив. Є. Супер! Добре, добре. Так, це сюди. Зупинили, зупинили, зупинили. Прилетіли до ще якоїсь пушки. Я хуєю. Давай тепер ми, походу, відстрілюємося. Попав? Ніхіра. Стоп, може сюди? Добре, може, може і сюди. Скрізь час цокає. Блять, чого воно мені здавалося, що воно вище стріляє? Добре, хорош. Е, ага, і тепер, е, де, де, де наш гарпун? Та, тепер щось більш зрозуміло. Бля, тебе можна вище нижче якось? Чи ти сам полетиш туди? На, полетів куди треба. Бля, ну мені здається, що я записку не знайшов до, до сих пір. Так, це що? Це якось тако треба перекласти. Ну добре, це в принципі не то, щоб дуже складно було. Просто сувати це по черзі. Е, привіт. Болгарка. <laughs> Хорош. Е, так. Е, так де записка? Каміння я вроді всі знайшов, я щось записки не бачу. Болгарка. Що я маю болгаркою відрізати? Тут щось є. Може тут? Тут. Але де, де та болгарка? Це питання.
Я не знайшов записку. Блять, давай ще раз. І ця записка зараз, певно, буде десь на самому видному місці, де, де тільки, блін. Ну, але я просто шокований, якщо чесно, що я її не побачив. Вот вона, блядь! Де... Як я її не забрав був? Ух ти, щось для лудоманів. Забрали батарейку. Припустимо, тут. Так, це ще ігрушка якась, ігрушка в ігрушці. Плюс-мінус. Що ще сюди треба буде запхати? Тут. Ні-ні-ні, виходь, виходь відси. Тут оці шарики. Добре. Цей запобіжник. Розетку сюди. Добре. Є камінь. Супер. Що у нас тут? Що маємо зробити? Ці обертаються взагалі? Не, не розумію, що робити. Треба в одну лінію вистроїти, чи що? Це куди воно має перемикатися? А куди воно має, блядь... Чи це просто одну лінію треба зробити якось? Ну, давай зробимо. Ну, в принципі, от це задзвеніло. Окей. Окей. Блін, ну мене напрягає, що я опять не, не знайшов ці. Тут монетка, напевно, хоче. Не знайшов каміння і записку. Добре, ще один камінь є за мотобайком. Припустимо, добре, тобі батареєчку. Без проблем. Давай, газуй. Ні, щось тут таке. Боже, ну скільки механік нових?
Треба тримати на зеленому. Окей. Давай. Просто розбився. Так, ще один запобіжник, ще один камінь, опять записки я не бачу. Куди, до речі, запобіжники, я до сих пір не, не шарю. Сюди? Ну це вже в кінці двері відкрили, коли я, напевно, все, все виконую. Insert coin. Ну, ну, хочу гроші. <laughs> Грошей не маю. Та ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп. Десь має бути. От сюди? Ну, тут чисто виглядає, ніби це запобіжник. Ага, може від щось випаде монетка від. Ось, добре, є записка, супер. А, но времена меняются, и сейчас мы э, стоим на поро... стоим на пороге нового... новой эры. Ти добре. М. У мене є два сраних запобіжника. І куди тупо нема куди їх запхати. То можна від це випхати? Ні. Ну, з тобою ми вже все, я так розумію, та? Ось тут ще щось хоче. Ну, я не маю ніякого тут способу впливу на цю фігню. Блять. А де тобі тут довбану монетку знайти? Нема монетки. Нічого собі, я трошки завис. Ну, ну блін, що, лишилося ось ця херь.
Блять. Просто що збоку треба було. Все, джекпот, зразу. Давай мені мою монетку. Ага. Ясно. Віп-арена. Ти мені дай монетку. Є в мене монетка вже? Та нема монетки, блін. Ось монетки. Добре, одну монетку я взяв. Тепер погнали сюди. А, і тепер треба проїхати. Окей, старт. Припустимо. Блять, цікаво, далеко треба. Є, є сенс вообще проходити десь на якийсь час, чи? А, є, є, все-таки фініш є. Так, ага, і пропуск на віп. Окей. Ось мій пропуск. Добре, а я дякую всім, хто дивився. Також дивіться інші мої відео. Мене звати ПітонЙо. Всім пока.